Дві частини світу в одному місці: невловиме морозиво і ресторанна галерея під мостом. Стамбул ще не все нам показав. Дивіться продовження нашого путівника.
30 кілометрів між двома морями – Чорним та Мармуровим. Одна із найважливіших проток у Європі – Босфор – розділяє Стамбул навпіл.
Це мало не єдине місце у світі, де можна повернутися праворуч і подивитися на Європу, а потім розвернутися ліворуч і вже споглядати Азію.
Місто живе на два береги, як і Київ. Тільки тут робота і будинок часто в різних частинах світу. Тому пароми та катери, водні маршрутки – мало не основний вид міського транспорту. Хто живе у Босфорі і чому риб годують коктейлем з морепродуктів? Дивіться просто зараз. Вода у Босфорі не дуже чиста, місцеві навіть купатися їздять далі, на острови. Тому і підводний світ протоки краще дивитися у міському акваріумі.
Тут для рибок абсолютно усі умови, навіть басейн 10 метрів глибиною, аби вони себе почували як у природних умовах.
Та ще й меню людина позаздрила б. Ось цих травоїдних риб годують спеціально збалансованим коктейлем з морепродуктів. Доглядачі акваріуму кажуть, водним мешканцям це корисно для здоров'я.
А там акула.
Подивились, а тепер можна і куштувати. Далі йдемо у район рибних ресторанів.
Добрий вечір. Будь ласка, давайте я вам розповім трохи про найкращий ресторан. У нас найкраща риба.
Вона свіжа. It's fresh?
Так, абсолютно уся свіжа.
Яка вона гарненька. Ось вона турецька їжа. Ось цю давайте. Цю. This one. Задоволення це все-таки не з дешевих, тому що 1 кілограм такої риби, а це сибас, коштує 90 лір, на наші гроші це 360 гривень.
Таку рибу ми легко з'їли вдвох з оператором, тож вечеря виходить і справді хоч і смачною, але дороговатою. Смачно, дешево і просто на вулиці. Далі економ-варіант харчування у Стамбулі. Програма мінімум, що обов'язково треба спробувати, це гранатовий фреш,
Ось на такий один невеликий стаканчик іде 4 величезних стиглих гранати.
турецькі бублики,
Дуже смачно.
а для гурманів кукурудза гриль або каштани. На смак останні чимось нагадують нашу картоплю. Ціна усіх смаколиків – 5-10 гривень.
<laughs> Дякую.
І на десерт стамбульське морозиво. Тут, аби його отримати, недостатньо просто гроші дати.
Добрий день. Яке вам морозиво? Ванільне? Шоколадне?
Ванілья. Якесь невловиме морозиво. Ну!
Цю льодоподібну масу у Стамбулі ще називають замороженою жувальною гумкою. Воно настільки в'язке, що легко прилипає до будь-яких поверхонь.
<laughs> Мені підходить, мені ця порція, це було те, що треба. Thank you very much. Нарешті, після кількох випробувань я його отримала.
Ось так із морозивом в руках ми змушені повертатися назад до Києва. Наостанок посидимо в одному із найкращих залів очікування турецьких авіаліній і знову на другий берег Чорного моря.